Прийшла зима. Скоро наступлять новорічні свята. А що ж це за новорічне свято без ялинки? Давайте і ми прикрасимо свою ялинку, виконавши цікаві завдання. Хто перший? Ніколь, підходь. Тягни. Смачне варення. Виконуємо вправу "Смачне варення". Досить. Вадим, підходь. Показуй.
Конячка.
Конячка. Робимо конячку.
Так.
Молодці. Прикрашай ялинку. Наступна Настя. Яка вправа?
Годинник.
Годинник. Давайте тік. Так. Тік. Так. Тік. Так. Тік. Так. І тік. Так. Молодці, гарно виконали. Прикрашай ялинку. Даша, виходь. Швиденько. Витягуй. Що за вправа?
Гойдалка.
Робимо гойдалку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Молодці. Прикрашай ялинку. Маша. Тягни, Марійка. Яка вправа?
Жаб.
Жабка. Посміхаємося, як жабка. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Молодці. Вішай. Давай, Серафім. Яка вправа?
Лови.
Покажи діткам, покажи. Картинку покажи діткам. Слоник. Витягуємо губки і затримуємо. Я рахую до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Ще раз. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Все, справились. Прикрашай. Давай швиденько.
З мене повезло.
Наступна Марійка Шинкарук. Давай.
Так. Що за вправа? Паркан, дітки підказують. Робимо парканчик, я рахую до п'яти. Один, два, покажіть свої зубки гарні. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Вішай. Дем'ян. Що за вправа?
Дятел.
Язичок між зубками і ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ди-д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 и. Ще раз. Ди-ди-ди-ди-ди. Молодці. Прикрашай ялинка.
Гарне місце.
Дуже гарно справились. Дивіться, яка гарна наша лісова красуня. Вам сподобалась?